Триває війна. Вона вбиває, руйнує, нівечить. Прийшли сюди, щоб віддати шану полеглим воїнам-захисникам України. Сьогодні повернулися додому на щиті три оборонці, особистості, гордість і честь держави та Полтавщини. Міщенко Олександр Валерійович, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, головний сержант інженерно-саперного взводу військової частини, помер першого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час перебування на військовій службі внаслідок захворювання.
Він з маличку мріяв бути військовим. Він патріот, він любив Україну. Він казав, я хочу, щоб мої діти не воювали. У нас троє внуків, щоб мій синочок, якому чотирнадцять років, щоб він не взяв автомат у руки, а щоб, щоб був мир і небо синє було над нами. Він пройшов АТО від дзвінка до дзвінка. З чотирнадцятого по п'ятнадцяте получив учасника бойових дій. І коли почалася війна, йому тільки позвонили по телефону, він перший день побіг, мама, війна, я побіг. Він був в гарячих точках, він Лисичанськ пройшов, Світлогорськ, Бахмутівська траса, потім в Білогорівці отримав поранення, получив третю групу, забій грудної клітки зліва, в його гематома, серце було вдарено дуже. О, і оце ж, бачите, він помер від тромбу. Зробили, зараз його поставили на посаду сапера, на югі, і він погиб. Хай вся Україна зна мого синочка. Який же він в мене патріот своєї держави, як він любив Україну.
Люда, Люда, все. Я його дуже любила. Він був захисником всієї нашої сім'ї. Завжди під нас трудну минуту мог піддержати. Це була мужня, мужня і добра людина, яка в будь-який момент могла піти на захист своєї батьківщини.
Солдат Шевченко Володимир Олександрович, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, гранатометник третього відділення військової частини, загинув другого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час евакуації з населеного пункту Роботине Запорізької області внаслідок скидання з дрону боєприпасу по групі евакуації.
Мій чоловік все время рвався з першого дня туди на війну. Ну, ми здержували трошки, а з сином вони вступили в Д Ф Т Г, вони ходили по городу тут, ну, виконували поставлені їм завдання. Не той, ну, потім він вже зрозумів, що ситуація на фронті, воювати нема кому, і він, ну, прийняв таке рішення, сам він його прийняв, і він пішов туди. Він робив і в поліції, він не міг прийняти другого рішення. Для нього Україна була це все, як рідна мати. На війну він пішов двадцять п'ятого грудня двадцять третього року. Його призвали по мобілізації. І, ну, в гарячій точці він побув два місяці. Він був у нас за живчик життя на позитиві, веселий. В нього дуже багато друзів.
Солдат Франко Ігор Олександрович, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження, навідник четвертого зенітного кулеметного відділення військової частини, помер четвертого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час перебування на військовій службі внаслідок захворювання.
Він, як і більшість колишнього мого батальйону, пішов добровольцем двадцять сьомого лютого двадцять другого року, коли ворог вже був на теренах Полтавщини. Взявши до руки зброю, разом зі своїми побратимами став захищати свою землю. Воював, був в складі першої стрілецької роти, приймав участь в боях за Бахмут, за Авдіївку. Звичайно, якщо б не війна, можливо, в мирний час він би подолав цю хворобу і жив би і зараз. Але війна відбирає людей не лише зброєю, але, на жаль, хворобами. Чесно виконував свій долг, як і більшість українців.